Всім привіт! На тесті закінчилась подія Утіора і відразу ж стартував інший вимір. Це значить, що у нас буде так само. Ну, так як і було. Давайте подивимось, як її поміняли, що нового. От. Повний розбір я вже буду робити окремо, коли вийде на основному сервері в перший день. Я зроблю, що я буду бити, як я буду бити, покажу. А сьогодні короткий огляд. І так, як сюди потрапити? Нажимаємо тут, і ось у нас видно, що 11 днів ми будемо виконувати квести, бити босів, після чого в нас прокинеться дракон. От. І давайте нажмемо, подивимось, що в нас доступно. Це якийсь Battle Pass окремий у нас буде, я думаю. От. Далі бафи. Ну, бафи зрозуміло, я до них повернусь. Квести, які було, офіс підготовки, квести, персональні квести і квести Альянсу. Це зрозуміло. Отакі башні. От. Тобто володіння пробивається тут так само. Холод, темрява, вогонь, яд. І тут вогонь, яд, а тут блискавка і сяйво, так. 5 рівнів. І чим вище, тим більше дають нам наші валюти. Також на це тратяться білети. От. Найвигідніше, звісно, їх тратити на боса. Тут зараз, бачите, недоступно. Ну, доступно в демо-версії. Тобто можна бити тільки, ну, тестувати. Я пробував, нічого не відбувається, пробиваєш, неважливо наскільки, не зараховується. Поки що 2 дні демо-версії. Не знаю, чи буде так на основі, ну а тут так. Будемо бачити. Ну і тут нагороди, звісно ж, дуже хороші, якісні. Це, ну, набагато більше, ніж у якраз таки тих володіннях. Ми маємо тут 3000 за максимальний дамаг і 10 тисяч елементу прокачки ядра. От. Нагороди. Коли ми набираємо такий матеріал, ми відкриваємо лінійку нагород. Тобто за 6 тисяч перша, за 12 тисяч друга, ну і так йдемо далі. От. Давайте подивимося, які тут нагороди.
Для початку, що цікаво, ну, звісно ж, прокачка ядра дуже багато. Рубіни, кристали, це добре. Є кубики. Шмот легендарний, що не дуже зараз актуально. Знову кубики. Руна. Нормально є і сувої. Теж це три шмотки міфічних. Кристали, ну, досить непогано. Сувоїв багато дають. А далі, дивіться, а далі, коли ми доходимо до 303 тисяч, нагороди йдуть циклічні. От. Зараз подивимось, де вони. Отут вони, отак. От, циклічно посюди і далі повтор. Так, все. От, далі циклічні нагороди, але вони безкінечні, я так розумію. Так. От. Як бачимо. Далі, що ще цікавого? Бафи. Бафи — це є бонуси альянсу. Тепер нам треба не сервером доходити до певної позначки, а альянсом, щоб заробити отакі додаткові скіли. От, за мільйон таких очок ми отримаємо перший скіл, другий скіл отримує за 2 мільйони і третій скіл за 3 мільйони. Це саме від альянсу вашого залежить. От. Максимально це 3,5 мільйони. І тут ми отримуємо ще більше бонусів. Де діють ці бафи? Крім оцих, оці знизу, вони діють тільки на фінальному босі. Оці от знизу, тільки на фінальному босі. Оці бафи, от які Skill Haste, Damage, Crit Damage, Crit Rate, вони діють в слідуючих локаціях. Тобто на Малінусі не діють, на арені не діють, а в підземеллях всіх вони діють. На феях діють, на стовпах, ну, щотижневі боси. От так зробили тепер. Але на арені вони діяти не будуть. От. Отак це все виглядає. Вже зовсім скоро <laughs> ми побачимо це на основному сервері. Будемо дивитися, грати. І ще 8 білетиків, це значить, що нам треба 8 команд. От це я ще хотів сказати. Так що вже не 15 пачок, а 8. Дуже легко зібрати. Качати героїв не треба, тому нічого важкого тут не буде в цій фазі. От. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Гарної вам гри і до зустрічі!